Молитва до Господа перед початком дня. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Благослови цей день, даруй силу для виконання Твоїх заповідей, охорони мене від усього злого та направ мене на шлях правди й милосердя. Даруй мир моїй душі і тіла, щоб я могла служити Тобі в усьому. Амінь. Молитва за благословення на весь день. Боже, Ти створив світ і Ти знаєш мої потреби. Благослови цей день, допоможи мені у справах моїх, збережи мене від спокус і гріхів. Вчини так, щоб я, перебуваючи в Твоїй благодаті, змогла пройти цей день у мирі, любові і упокоренні. Дай мені терпіння та мудрість для боротьби з труднощами. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за мене перед Сином Твоїм, щоб цей день приніс мені благословення, охорони мене від усього злого і даруй мир і спокій моїй душі. Ти знаєш мої серцеві бажання, тому помилуй мене і допоможи в усіх моїх справах. Амінь. Ці молитви допомагають налаштуватися на день, особливо під час посту, коли важливо відновлювати духовну силу та зосереджуватися на Бозі. Молитва до Господа перед початком дня. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Благослови цей день, даруй силу для виконання Твоїх заповідей, охорони мене від усього злого та направ мене на шлях правди й милосердя. Даруй мир моїй душі і тіла, щоб я могла служити Тобі в усьому. Амінь. Молитва за благословення на весь день. Боже, Ти створив світ і Ти знаєш мої потреби. Благослови цей день, допоможи мені у справах моїх, збережи мене від спокус і гріхів. Вчини так, щоб я, перебуваючи в Твоїй благодаті, змогла пройти цей день у мирі, любові і упокоренні. Дай мені терпіння та мудрість для боротьби з труднощами. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці.
О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за мене перед Сином Твоїм, щоб цей день приніс мені благословення, охорони мене від усього злого і даруй мир і спокій моїй душі. Ти знаєш мої серцеві бажання, тому помилуй мене і допоможи в усіх моїх справах. Амінь. Ці молитви допомагають налаштуватися на день, особливо під час посту, коли важливо відновлювати духовну силу та зосереджуватися на Бозі. Молитва до Господа перед початком дня. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Благослови цей день, даруй силу для виконання Твоїх заповідей, охорони мене від усього злого та направ мене на шлях правди й милосердя. Даруй мир моїй душі і тіла, щоб я могла служити Тобі в усьому. Амінь. Молитва за благословення на весь день. Боже, Ти створив світ і Ти знаєш мої потреби. Благослови цей день, допоможи мені у справах моїх, збережи мене від спокус і гріхів. Вчини так, щоб я, перебуваючи в Твоїй благодаті, змогла пройти цей день у мирі, любові і упокоренні. Дай мені терпіння та мудрість для боротьби з труднощами. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за мене перед Сином Твоїм, щоб цей день приніс мені благословення, охорони мене від усього злого і даруй мир і спокій моїй душі. Ти знаєш мої серцеві бажання, тому помилуй мене і допоможи в усіх моїх справах. Амінь. Ці молитви допомагають налаштуватися на день, особливо під час посту, коли важливо відновлювати духовну силу та зосереджуватися на Бозі. Молитва до Господа перед початком дня. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Благослови цей день, даруй силу для виконання Твоїх заповідей, охорони мене від усього злого та направ мене на шлях правди й милосердя. Даруй мир моїй душі і тіла, щоб я могла служити Тобі в усьому. Амінь.
Молитва за благословення на весь день. Боже, Ти створив світ і Ти знаєш мої потреби. Благослови цей день, допоможи мені у справах моїх, збережи мене від спокус і гріхів. Вчини так, щоб я, перебуваючи в Твоїй благодаті, змогла пройти цей день у мирі, любові і упокоренні. Дай мені терпіння та мудрість для боротьби з труднощами. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за мене перед Сином Твоїм, щоб цей день приніс мені благословення, охорони мене від усього злого і даруй мир і спокій моїй душі. Ти знаєш мої серцеві бажання, тому помилуй мене і допоможи в усіх моїх справах. Амінь. Ці молитви допомагають налаштуватися на день, особливо під час посту, коли важливо відновлювати духовну силу та зосереджуватися на Бозі. Молитва до Господа перед початком дня. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Благослови цей день, даруй силу для виконання Твоїх заповідей, охорони мене від усього злого та направ мене на шлях правди й милосердя. Даруй мир моїй душі і тіла, щоб я могла служити Тобі в усьому. Амінь. Молитва за благословення на весь день. Боже, Ти створив світ і Ти знаєш мої потреби. Благослови цей день, допоможи мені у справах моїх, збережи мене від спокус і гріхів. Вчини так, щоб я, перебуваючи в Твоїй благодаті, змогла пройти цей день у мирі, любові і упокоренні. Дай мені терпіння та мудрість для боротьби з труднощами. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за мене перед Сином Твоїм, щоб цей день приніс мені благословення, охорони мене від усього злого і даруй мир і спокій моїй душі. Ти знаєш мої серцеві бажання, тому помилуй мене і допоможи в усіх моїх справах. Амінь. Ці молитви допомагають налаштуватися на день, особливо під час посту, коли важливо відновлювати духовну силу та зосереджуватися на Бозі.